Один з моїх улюблених арканів, аркан тринадцятий, смерть. Дуже все символічно, смерть під номером тринадцять. Багато хто боїться цієї карти, однак вона майже ніколи не означає фізичної смерті. Якщо ви будете робити якісь розклади на здоров'я, то не думайте, що якщо вам випала карта смерті, то все, це кінець. Ні. Смерть – це тільки перехід, це трансформація. Основне її значення – це трансформація. Однак за арканом смерть, звісно, що щось має закінчитися, до того ж закінчитися повністю. Тобто не залишити якісь там хвости ще по собі, так? Якщо це стосунки, то це кінець стосунків. Якщо у нас поряд з цим арканом є негативні аркани, то це однозначно кінець стосунків, до чого повний кінець, тобто без якоїсь можливості там вороття через два-три місяці, таке інше. Якщо ж аркани будуть позитивні, в розкладі на стосунки нам випадає тринадцятий аркан, то це трансформація стосунків, тобто перехід їх у іншу якість. І ця трансформація буде відбуватися досить важко. Вона дасться обом партнерам або одному партнерові, вона дасться важко. Можливо, чоловік вирішиться на шлюб, якого він не так вже й хотів, так, або, можливо, якісь стосунки, які були колись там любовними, переростуть у дружні, і це буде такий важкий період для обох. Однак це в будь-якому разі трансформація. Якщо ми подивимося на цього вершника, він йде постійно вперед. Тобто так, він полишає там за собою якісь горе, проблеми, неприємні відчуття, але він йде вперед. Тобто це просто перехід від однієї ситуації до іншої. Знову ж таки, якщо ми будемо повертатися до стосунків і говорити про те, що це, наприклад, кінець стосунків, то, звісно, що в таких стосунках вже немає якоїсь пристрасті, немає почуттів і все йде, в принципі, до свого завершення повного. Якщо ми будемо говорити про бізнес, роботу, то це також кінець, це або ми залишаємо ту роботу, на якій ми працюємо зараз і переходимо до іншої, або ми закриваємо бізнес для того, щоб розпочати якусь нову справу. Стосовно фінансів, то за смертю з фінансами тут проблеми, тому що вони, знову ж таки, або закінчуються повністю, або можуть бути якісь борги, кредити і таке інше. Порада, яку дає карта: відпустіть від себе ситуацію, ви нічого вже не можете змінити, вам залишилося тільки змиритися, з тим, що відбувається, і прийняти, тобто відпустити, не думати про це, прийняти все, як воно є. Пересторога, потрібно попрощатися повністю. Знаєте, як кажуть у психології, завершити гештальт. Якщо це завершення чогось, то його потрібно завершити повністю. Якщо це любовні стосунки і в дівчини чи в хлопця залишилися почуття, то їх потрібно завершити, ці почуття, інакше переходу не буде. Ви застрягнете в цій ситуації і не буде трансформації, не буде переходу на інший рівень і не буде можливості там відкрити нові стосунки. Якщо це бізнес, наприклад, який закрився з боргами, то обов'язково, перш ніж щось починати, потрібно завершити цей гештальт, тобто розрахуватися повністю з усіма боргами, закрити всі питання з робітниками і таке інше. Ну, звісно, якщо ми запитуємо так чи ні, то ця карта однозначно дає нам відповідь ні. Без варіантів, але якщо будуть дуже позитивні якісь аркани поряд, то, можливо, ні, але є якийсь шанс на перехід. Однак, зазвичай, коли ми задаємо питання так чи ні, то ми витягаємо з вами одну карту. Отже, основне значення карти смерть – це перехід, трансформація, важка, але неминуча.